Півфінальні матчі Кубка Суперліги 26 січня вилились у незабутню феєрію, із якої ми виокремили для вас 10 найкращих ігрових миттєвостей. Відкриває цю різнобарвну добірку кремезний центровий Галичини Владан Вукосавлевич, котрий 130-кілограмовим важелем перевірив на міцність щит і кільце суперників. Класична зв'язка першого і п'ятого номерів Ферро ЗНТУ розташувалась на сходинку вище. Артем Буцький виконав роль асистента, а найефективніший гравець Суперліги Камерон Мур змусив опонентів повірити у серйозність переможних намірів запоріжан. Леонід Стефанишин терпляче вистежує американця Кіндела Дайкса, підпускає поближче і накриває його прохід надійним блокшотом. Таким чином, український форвард Галичини повернув борг лідеру атак Говерли. За що? Дивіться далі. А поки це восьмий щабель. Хоробрий запорізький снайпер Ренді Калпепер переграв супротивника і не спасував перед наступною перешкодою, ціною травми заробивши ефектні 2 бали. Від нас повага за прояв мужності і сьоме місце. Визнання уболівальників та партнерів по Говерлі новачок івано-франківського клубу Павло Буренко заслуговує, демонструючи блискавичну швидкість, на якій він встигає не лише втекти від трьох опонентів, а й віддати результативну передачу на Райана Пірсона. Це шоста сходинка. Ви ще не забули про протиборство Стефанишина і Дайкса? Тоді перегляньте його ще раз, і ви зрозумієте, чому блокшот американського форварда розташувався значно вище у нашій десятці, а саме на п'ятому рядку. На четверту сходинку застрибнули легіонери Миколаєва. Джош Майо на швидкості виконує далечезну і височенну передачу, а Дуейн Мітчелл спричиняє на кошику суперників термоядерний вибух. Неподалік від верхівки розташувалися говерляни. Кіндел Дайкс довго підшуковував собі асистента, а вибір зупинив на Юрії Фрасинюку, котрий віддав бездоганну передачу. Тому й завершення вийшло дійсно незабутнім і гідним для третьої позиції.
Друге місце віддаємо львів'янам. Саша Васильєвич спершу відсік від м'яча плеймейкера, після чого Горан Іконіч обікрав суперника і запустив у швидкий відрив Леоніда Стефанишина, котрий із фолом закинув згори. А на верхівці нашої десятки миколаївська ескадра. Мартін Скравченко здійснив перехоплення, отримав пас у відповідь від Двейна Мітчелла і за мить до завершення першої половини зустрічі виконав навіс гаком на Ігоря Чумакова. Як наслідок, розривний данк і перше місце добірки найкращих епізодів із матчів Кубка Суперліги 26 січня.